Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. Запиши в метрах. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас дев'ять дециметрів. Щоб записати в метрах, тут також можна по-різному робити. Я пропоную такий спосіб. Пишемо, що це дорівнює дев'ять, що множиться. А що таке дециметр? В одному метрі десять дециметрів. То виходить, що дециметр – це одна десята від метра. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дев'ять тоді, що множиться. Одну десяту ми запишемо як нуль цілих одна десята метра. І це дорівнює. Ну що ж, пригадуємо, як множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде нуль цілих дев'ять десятих метра. Є. Йдемо далі. Переходимо до другого, сімнадцять цілих три десятих дециметра. Аналогічно записуємо, що це дорівнює сімнадцять цілих три десятих, що множиться. А що таке дециметр? Це одна десята частина від метра. То ми пишемо помножити на одну десяту метра. І це дорівнює тоді сімнадцять цілих три десятих, що множиться. Одна десята це в нас буде нуль цілих одна десята метра. І це дорівнює. Множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде одна ціла сімдесят три соті метра. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання, бачимо дев'ять сантиметрів. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює дев'ять, що множиться. Оскільки в одному метрі сто сантиметрів, то сантиметр – це одна сота метра. То ми пишемо, що множиться на одну соту частину метра. Або це можна записати як дев'ять. Одна сота записується в вигляді десяткового дробу як нуль цілих одна сота метра. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на нуль цілих одну соту, переносимо кому раз, два знаки, то треба записати це як нуль цілих дев'ять сотих метра. І ще раз, чому? Ось тут у нас була кома, було дев'ять, ми перенесли раз, два знаки ліворуч. Переходимо до четвертого завдання, бачимо двадцять три цілих вісім десятих сантиметра. Аналогічно записуємо, що це можна записати як двадцять три цілі і вісім десятих, що множиться, замість сантиметра пишемо одну соту частину метра. І це дорівнює. Тобто це можна записати як двадцять три цілих вісім десятих, що множиться, одна сота – це нуль цілих одна сота метра. І це дорівнює. Переносимо кому раз, два знаки ліворуч, то у нас вийде нуль цілих двісті тридцять вісім тисячних метра.
Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сім цілих вісім десятих міліметра. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як сім цілих вісім десятих, що множиться. Оскільки в одному метрі тисячу міліметрів, то один міліметр – це тисячна частинка від метра. Тобто ми записуємо, що множиться на одну тисячну частину метра. І це тоді можна записати як сім цілих вісім десятих, що множиться. Одна тисячна записується як нуль цілих одна тисячна у вигляді такого десяткового дробу. І це дорівнює. При множенні на одну тисячну переносимо кому ліворуч на три розряди. Раз тут можна перенести, і треба ще два нулі після коми додати. То ми пишемо, що це дорівнює нуль цілих два нулі, а потім дописуємо сімдесят вісім. То читається нуль цілих сімдесят вісім десятитисячних метра. Ще раз, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Переходимо до шостого завдання, бачимо сто двадцять три цілих чотири десятих міліметра. Аналогічно записуємо, що це дорівнює сто двадцять три цілих чотири десятих, що множиться. Замість міліметра знов таки пишемо одну тисячну метра. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо тоді, що це буде сто двадцять три цілих чотири десятих, що множиться. Одну тисячну ми записуємо як нуль цілих одна тисячна метра. І це дорівнює. Коли ми множимо на одну тисячну, переносимо кому раз, два на три розряди ліворуч, і у нас вийде тоді нуль цілих тисяча двісті тридцять чотири десятитисячних, записуємо метра. Ну що ж, ось таке завдання. Тепер, коли ми знаємо багато дій з дробами, ось так просто переводити одні одиниці довжини в інші. На цьому вправу завершено.